Він уже в історії української літератури, він той, кого варто називати живим класиком, він той, хто зробив те, чого до нього не робили дуже давно, тобто показав справжній дуже смішний український гумор, українське комічне, дуже талановито це зробивши, а не випадково це зробивши.
Митець.
І е, навіть в філологічному середовищі ходили такі штуки, що вони напів тільки іронічні, вони досить серйозні, що у українців є три такі священні тексти, і це гімн, і це заповіт Шевченка, і це Гамлет, це опорні для ідентичності тексти. І з цим цілком можна погодитись. Ми маємо справу, ну, не ніяким не хуліганом, якимсь таким безпредельщиком, це чистий класик української літератури. І от хто йому відмовляє в цьому статусі, для мене це як для тебе.
Абсолютно.
Якщо хтось на цитату не реагує, то типа треба триматися осторонь.
Да, я...
Так і для мене, якщо хтось, типа, ні, ну, твій Подерв'янський, типа, та це ми вже приїхали.
Справа в тому...
Ну, ми проїхали період його високої е, творчості, типу, він уже, та, да, він там десь вісімдесяті дев'яності залишився. Але ці тексти назавжди тепер з нами.
Але мені...